Привіт, друзі! З вами Тетяна. Покажу вам Zarу, що в Calgary, Canada, тут продається. Хто не знає, я Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Calgary. Ось така в Канаді колекція Zara. Дуже цікаво. Я давно, до речі, не була в Zarі, тому що у нас в Києві закрилася війна, ви знаєте, тяжко. І всі, ну не всі, багато брендів пішли з Києва. 69,90, ну, в общем, 70 канадських доларів коштують такі 80 доларів ось ця річ. Ось таке цікаве, незвичайне для Zara, мені здається. Так, це може якась лімітована колекція, не знаю. 150 доларів. А там розріз. А, це таке, це не плаття навіть, це, мені здається, можна під штани. Дуже цікава річ. Теж 149 доларів. Ось такий сарафан. Що тут ще є цікаве? О, <laughs> вишивка 80 доларів. 80 доларів. Натуральна тканина. Мабуть, я її візьму, цю сукню. Останній розмір <laughs> донька знайшла. 150 доларів. Тут теж, здається, а ні, мені здалося, що тут розрізу немає. А, ось він <laughs> спереді на одне плече, длинний рукав. <laughs> Дуже незвичайна модель. 130 доларів. 80 доларів. Ось така сукня на запах. Ось так. Що тут іще є? Такі з вишивкою. <laughs> Ось теж цікаве. Таке на відпочинок, можливо. Ось. Мабуть, теж приблизно така ціна. 90 доларів.
Ось такі. Ось тут у нас гудзики. Що ще є? Таке десь я приблизно $80 бачила в Києві. Здається, колись було в колекції такі. І ось це $80. Десь гудзики, такі три чверті рукав. Такі приємні квіточки тут. І ось такий колір і малюнок. Широкі штани 100 доларів, 80 доларів. 65 доларів. У мене ось тягне на такі товари, на такі штани. 65 доларів теж. Тобто 65, 70, 90 до 100 доларів ціни тут. Такі короткі сукні. Легеньке таке, 65 доларів. Різні моделі, різні кольори. 65 доларів теж. Що тут ще є? Тут, мені здається, все, мабуть, на скидки. Ось такі сукні 65 доларів. Теж вони довгі. Треба приходити і все дивитися. 65 доларів комбінезон з джинсом. Маса. Ось такі сорочки 100 доларів. Легенькі, теж 100 доларів.
80 доларів. 65 доларів. Така рубашка. На літо така веселенька, можна поверх якоїсь футболочки вдягнути чи топка. 79 доларів. 79 доларів. Беру ось цю сукню. Я полюбляю такий стиль. Тут є кармани. І таке воно легеньке. Мені здається, у складі є льон, я не дивилася. Така літня розцвітка. І прикольно виглядає. Не дуже мені личить такий колір, але все одно, мені здається, після стірки він вибілиться і буде білий. А білий мені так нічого собі пасує. Ось така Zara, 55 доларів. Майте на увазі, що це канадські долари. І якщо хто хоче пересчитати, приблизно 30 гривень один канадський долар. Такі ось речі тут продаються, взуття. Скільки? 79, ну, 80 доларів. Якісь куртки такі. Дуже дивне, 200 доларів. Ось. Ну, можливо, і гарне, комусь що подобається. Я так просто сказала, дивне. Такі з розрізами сукні. Тут це закрито, а тут трохи відкрито. 80 доларів. Боді 30 доларів. Ще якісь шорти 65 доларів. Друзі, напишіть, що вам сподобалось, чи відрізняється колекція в Україні, наприклад. Такі, скільки коштують? 70. Ось такі сумки є. Ну, 45 доларів. Рожеві джинси 55 доларів. Все, на цьому завершую свій показ із Зари. Бувайте здорові, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Пока-пока.